Нещодавно відбулась друга змістовна зустріч в рамках проєкту «Посилення стійкості міст у сфері життєзабезпечення міських територіальних громад в Україні», одним з напрямів якого є підготовка до відбудови житла, що постраждало внаслідок війни, а також зазнала пошкоджень через багаторічні проблеми у житловій сфері.
Сьогоднішня зустріч була присвячена потребам у житлі В П О у Кременчуцькій громаді. У нас були присутні представники і представниці як різних переміщених громад, так і та, різних організацій, міжнародних організацій, місцевих організацій, які займаються правами В П О і підтримкою В П О в Кременчуцькій громаді. Зустріч пройшла дуже ефективно, тому що організації дуже компетентні, і представники В П О теж дуже компетентні, з великим досвідом, і ми дуже вдячні їм, що вони всі поділилися як своїм досвідом, так і своїми напрацюваннями, думками, пропозиціями про те, як краще розвивати, інтегрувати житлові рішення для В П О.
Проєкт «Посилення стійкості міст у сфері житла» реалізується в чотирьох містах України, серед яких Кременчук. Його мета не лише подолати наслідки руйнувань, а й закласти фундамент для майбутньої якісної відбудови та сталого розвитку громад.
У нас був складний відбір міст для участі у проєкті. У нас було сімнадцять міст подалися, чотири міста було відібрано. Кременчук на одному з перших міст було, тому що місто показує високу спроможність, ну, взагалі, якщо брати по Україні, у вирішенні різних проблем житла. Такі критерії у нас були залучені: сама спроможність, реалізація реформ, рішення для В П О, готовність міської влади до співпраці, відкритість. І під час нашої навчальної програми представники, представниці міста, це були голови різних департаментів, також показали високу залученість, зацікавленість і компетентність в цих питаннях. Тому ми вважаємо, що це місто дуже спроможне для того, щоб реалізовувати такий пілотний проєкт.
Сьогоднішня тема була присвячена саме проблемам та потребам внутрішньо переміщених осіб. Участь у заході взяли перший заступник міського голови Володимир Пилипенко, заступники міського голови Дмитро Кравченко та Іван Москалик, депутат міської ради Геннадій Іванян, а також представники громадських організацій та прифронтових громад, які знайшли прихисток в нашому місті.
Ми відкриті для цього і хотіли б побачити партнерів, які будуть зацікавлені в такому проєкті. Саме так масштабувати це, тому що комунального майна, яке можна перевести, наприклад, із нежитлового в житлове, фактично у нас не дуже багато. Те, які підлаштовані сьогодні під проживання, іноді вони, ці кімнати, які розкидані по місту, вони не є згуртованими. Це, ну, і знову ж наші програми. Ми ж реалізовуємо в рамках місцевого бюджету, ми що ми можемо, ми ремонтуємо.
Такі зустрічі дають можливість не лише обмінятись досвідом, а й почути реальні потреби мешканців.
Треба розглядати, щоб вирішити цю проблему тільки комплексно.
То, що ми робимо там, да, є гуртожиток, там, є там якісь приміщення, це все добре, але цього мало. От комплексна програма, то, що вчора ви презентували, це основне для вирішення цього питання в нашому місті.
Угу.
От, якщо буде можливо, що ми з вами системно, ви, як, ви вчора як казали, що а може бути там треба, можна було зробити, там, почати там, да, з чогось, да, тоді там продовжити.
Для системного довгострокового вирішення.
І так можна робити. Як Владимир Михайлович каже, що може бути якісь там інші будуть там компанії, які можуть приймати участь в цій програмі. Це також можна розглядати. І тоді це буде комплекс, тоді можна вирішити проблему.
Захід реалізований німецькою організацією «IWO» – житлова ініціатива для Східної Європи в рамках проєкту «Посилення стійкості міст у сфері життєзабезпечення міських територіальних громад в Україні», який є частиною німецької допомоги перехідного періоду, що надається на замовлення Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини та виконується німецьким товариством міжнародного співробітництва G I Z. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.